Друзі, всіх вітаю. Буквально тільки що завершилася церемонія підписання та прес-конференція президента Володимира Зеленського та Джо Байдена. Була підписана історична угода про безпекові гарантії, яка передбачає взаємодію, більш тісну взаємодію між Штатами та Україною протягом наступних десяти років. Говорилося, зокрема, про необхідність більшого посилення протиповітряної оборони і взагалі в цілому про підтримку української армії, українського суспільства та е, підтримання основоположних принципів, які будуть е, забезпечувати збереження життя українських громадян. Що важливо, і президент Зеленський, і президент Байден були, скажімо так, попри вечірній час в досить гарному гуморі. Очевидно, що це була необхідна подія, і це був дійсно історичний момент для української і американської співпраці. Такого рівня взаємодії не було ще за всю історію. Насправді можна сказати, що це певна дипломатична перемога. Говорили також про необхідність євроатлантичного шляху України, тобто руху до НАТО, оскільки, безумовно, в умовах війни зараз про таку перспективу не йдеться, але глобально е, йде мова про те, що такий шлях, він не виключається в майбутньому. Е, слідкуйте за новинами на Телеграфі, підписуйтесь на Facebook-сторінку та підписуйтесь на наш YouTube.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.